Всім вітання, Лебедєв Денис, Beenuk. Так, у нас модернізація альпійця. Е, Для того, щоб збирати е, раніше пилок, у нас була така система. Щоб вимкнути, треба було перевернути оцю задвіжку, ну, всю систему перевернути, і він би вважався вимкнутим. Или в, как там, вомкнутым, <laughs> или вы, ну, короче, включили, выключили. Вот. Що ми зробили? Зробили е, на основі десятки і восьмерки, зробили теж отаку от штричку, бачите? І вона тепер, ми отут от доробили. Тут раніше у нас пустота була і решітка була до, до кінця. А зараз ми зробили, що вона може отак от двигатись. Тобто ви її, получається, задвинули вовнутрь, у вас прохід для бджоли, вона пішла собі спокійнесенько, працює отак. І закрили. У вас робочий стан. Тут ставиться е, сіточка, яка отакий садочок у нас тут чи лоточок, як його там. Все отуди він вставляється. Хоп, і все, і збирайте на альпійці пилок. Для цього ще є отакий у нас фальшдно. Я його взагалі рекомендую, воно хай лежить тут постійно, тому що е, це і взимку гарно, не застува... ну, гніздо не задуває так. От таким от чином. Все, бачите, тепер відкрито. Ну, це робочий стан збор пилку. Це у нас задвижечка вовнутрь. Все. Ну, а якщо треба переїжджати, можна, звісно, вот так от здвинути. Зараз я візьму засувку. Допустим, у нас там, припустим, що от нам треба десь там щось, ми можемо навіть от таким чином, тільки засувку оцю трошки підгибати, щоб вона. От, все, уже бджола не проходить, ви спокійно можете переїжджати. Тобто без питань. Все. Отака гарна річ. Ми доробили, щоб вам було зручно. Всім пока.